Зараз хочу долучити до нашого ефіру Юлію Яцик, вашу колегу. Пані Юлія, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Доброго дня, Юля.
Так, Юлія Яцик, народний депутат України.
Добрий день.
Я хочу поставити вам питання, така важлива тема була, враховуючи те, що ви можете пояснити точно те, що відбувалося, про контракти для військовослужбовців, саме для тих хлопців з вісімнадцяти по двадцять чотири роки. Я вже мовчу про те, як зараз це сприймається на фронті людьми, які добровільно пішли, пішли воювати. І для них це теж певним, певною мірою несправедливо. Але все ж таки, який зараз механізм, як він має працювати, як він має захищати ем, людей, які погодяться на контракти такого типу?
Ну, контракт, як будь-яка інша форма, контрактна форма трудового договору, він містить певні права і обов'язки обох сторін і захищає в цьому, в цій частині обох сторін. Але, як на мою думку особисту, то це е, певна форма, завуальована така форма поступок українського уряду тим закликам міжнародних партнерів, в тому числі американським парламентарям, спікерам, які вимагають від нас зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. І тому це така, на мою думку, завуальована форма поступок. Тому що фактично ми бачимо, що ані парламент, ані депутати конкретні, ані фракції не погоджуються на зниження мобілізаційного віку. Це питання дуже дискусійне, воно лунає в нас ще з осені, навіть, може, з літку минулого року, і ніхто не готовий до призову юнаків вісімнадцятирічних, які в такій жорсткій війні будуть просто втрачені як національний потенціал нашого, нашої держави, як наше майбутнє.
Угу.
Тому е, ті переваги над звичайною мобілізацією, які визначені в контракті, вони призвані вмотивувати молодь піти, е, вступити до лав Збройних сил України.
Угу.
Як на мою думку, це е, помилкова історія, хоча вона має право, право на існування, тому що ті вмотивовані юнаки, які дійсно були патріотично налаштовані і понад свій молодий, попри свій молодий вік пішли воювати і захищати нашу землю, вони вже в лавах Збройних сил. І саме тому законопроектом одинадцять триста сімдесят дев'ять Д ми намагалися надати їм право на звільнення, попри те, що той законопроект був проголосований в Раді, але не припи-, не підписаний і досі президентом України, вони перебувають в лавах Збройних сил України.
Тому е, на сьогодні я вважаю, що такі резерви для мобілізації слід шукати в інших джерелах. Це правоохоронці, це перегляд, перегляд заброньованих осіб, а їх понад мільйон таких заброньованих осіб, які мають право на відстрочку. Це правоохоронці тих органів правоохоронних, які зараз фактично не функціонують. Це ну, колишнє Д С О, поліція охорони, це колишні оперативні співробітники, функціонал яких прибраний з дві тисячі дванадцятого року. Це е, підрозділи, е, до речі, кадрові військові, які зараз перебувають в тилових е, військових формуваннях, в тому числі оперативно-стратегічних угрупованнях військ, оперативно-тактичних, в регіональних управліннях Т Р О.
Угу.
Ними можна підкріпити ті бойові бригади, які зараз знаходяться в зоні бойових дій і потребують підкроплення, скажімо так, підсилення.
Просто тут в цьому законі про мобілізацію, точніше законі, а от в цьому положенні про цю мобілізацію, а, міністр Умєров вже сказав, що це, по-перше, ніяка не мобілізація, а по-друге, він сказав, що якщо ви думаєте, що хлопці, які підпишуть контракти, вони будуть просто сидіти десь, десь там в тилових частинах, то це неправда. Це виключно бойові посади. Тобто всі ті, хто підписує ці контракти, люди, це які будуть йти на фронт в першій лінії. Це не обов'язково штурмовики, але ми знаємо, що є сили безпілотних систем, є артилерія і все інше. Тобто ті, хто будуть брати участь безпосередньо в бойових діях. І, і от мені цікаво, справді, ви думаєте, це невелика кількість людей погодиться? Тоді виникає інше питання. А ті, хто вмотивовані безкоштовно, ну, умовно безкоштовно, тому що всім платять, але не такі гроші, а молоді хлопці пішли, чи вони відчувають справедливість, що комусь вони пішли самі за покликом серця, а хтось пішов за покликом гаманця?
Дивіться, ну у нас на сьогодні і досі існує прив'язка посади до військового звання. Тому казати, що всі вони підуть у штурмові бригади і будуть в, на лінії бойового зіткнення виконувати бойові завдання, ну це точно неправильно і невірно.
Угу.
Тому що укладення контрактів здебільшого, ну, є така певна статистика, може, певна закономірність, тому що контракти укладають здебільшого кадрові військовослужбовці, які мали право на відстрочку або на звільнення з лав Збройних сил. Зараз у них або це право завершилось, але або вони, маючи це право на відстрочку, все одно хочуть служити в лавах Збройних сил і займати певні посади, і вже тоді вони укладають певні контракти, які відповідають їх військовому званню. Що стосується військовослужбовців, які з нуля, скажімо так, укладають контракти, то я не думаю, що буде їх велика кількість. Фактично таких військовослужбовців здебільшого вже мобілізували. Що стосується ем, ну, таких от ставок, які робить Міністерство оборони і Генеральний штаб саме на таку е, добровільну мобілізацію шляхом укладення контракту, то я думаю, що вони не справдяться. Е, Ставку потрібно було робити на, якщо ми кажемо про добровільність, на рекрутинг. Тому що рекрутинг, який анонсували е, ще рік тому, обирай бригаду, в якій ти хочеш служити, він так і не запрацював не тому, що не було добровольців або осіб, які не бажали мобілізуватися і воювати добровільно, а тому, що на їх цю добровільну згоду просто забив Генеральний штаб, і після того, як людина прийшла з відношенням до Т Ц К, пройшла навчання і каже, що от дивіться, в мене відношення до певної бригади, мене беруть на певну посаду, а начальник Генерального штабу каже, та ні, от в сто п'ятдесят п'ятій бригаді є більш вагома потреба в такій особі, ніж там сто двадцять восьмій Закарпатській, яка теж на передовій, до речі.
Угу.
І тому е, ось таку несправедливу добровільну мобілізацію, добровільний рекрутинг, їх просто знівелювали. Зараз е, такими контрактами фактично підміняють таку добровільну мобілізацію, надаючи переваги у вигляді якихось там бонусів, у вигляді кредитів, розмитнення авто, додаткових грошових винагород, ще чогось.
Зрозуміло.
Але сам той поштовх добровільного е, вступу до лав Збройних сил, він фактично знівельований був ще рік тому, коли цей рекрутинг анонсували.
Пані Юлія, зрозуміло, дякую вам за коментар. Юлія Яцик, народна депутатка, позафракційна, зараз була з нами на зв'язку з нашою студією.